Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна заробляти непогані кошти, друзі. Мінімальне вложення тут п'ять U S D T, не так уж багато і можна заробляти. Ось тут, друзі, ви можете змінити мову, тобто та, яка вас цікавить. Ось тут можете обратитись в Telegram поддержку. Е, Дивіться, друзі, для реєстрації просто вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, пароль безопасности, код, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці, нажимаємо зареєструватися. Також, друзі, ви можете зареєструватися по номеру телефона, як вам удобно. І так, давайте перейдемо у мій кабінет. І ось, друзі, дивіться, мінімальний депозит составляє п'ять доларів США, а мінімальний вывод один долар. Тобто количество вывода один раз е, в день. Оновлення місії в дванадцять, е, в два часа по Сінгапуру. Ссылка на регистрацию, то есть э, пополняете пять U S D T, чтобы получить V I P один. То есть десять він буде працювати в течение тридцяти днів. Пополняєте двадцять, щоб получить три в день і так далі. Ось, друзі, можете подивитися, почитати. Е, також дивіться, е, реферальна програма, то есть десять відсотків, три відсотки і два відсотки, друзі, можете отримувати бонуси, кому цікаво. І так, друзі, дивіться, давайте е, перейдемо до коротенького обзорчика. Ось дивіться, друзі, тут можна зробити депозит. Тобто копіруємо адрес електронної пошти, друзі, скидаємо ту суму, яку ви хочете. Якщо V I P один, то п'ять, якщо V I P два, то більше. Е, Перекидаємо на цей кошелёк ту суму, яка вас цікавить, і нажимаємо, нажимаємо "зарядка завершена". Якщо кошти не приходять, просто, друзі, нажимаєте ще раз "зарядка завершена", таке буває. Е, І так, друзі, дивіться, тобто тут ви можете поділитись ось е, проектом, ось ваш код, ваша реферальна ссылочка, то есть е, статистика приглашений. Е, ось, друзі, ваша команда. Ви тут будете бачити свою команду, ваша реферальна ссылочка, ваш код. Е, кому цікаво. І так, давайте, друзі, перейдемо до. Ось тут можна скачати приложення, то есть, ось. Е, також профіль компанії, кому цікаво, можете ось зайти, почитати. Ось профіль компанії, дивіться, тут, тут все подробно описано, скільки ви можете заробляти. І так, друзі, давайте перейдемо до виконання завдань. Е, дивіться, я поповнився, виходить, на п'ять доларів. І зараз я буду з них заробляти. У мене V I P один відкритий, як бачите. Е, давайте перейдемо до виконання завдань. Ось одне завдання. Тобто нажимаємо на виконання. Все, завдання успішно виконано.
Ось мої місії завершені, ось показуються. Тобто одне завдання, один долар я вже вернув. Е, також, друзі, ось я вам показував команда. Ось дивіться віпи, можете <clears throat> зайти подивитися. Тобто VIP один мінімальна сума інвестицій составляє всього п'ять U S D T. У місяць можна отримати тридцять. VIP два составляє мінімальна сума двадцять U S D T, у місяць дев'яносто. VIP три составляє вісімдесят вісім U S D T, VIP чотири триста U S D T, VIP п'ять тисяча, VIP шість три тисячі доларів і VIP сім шість тисяч і VIP вісім п'ятнадцять тисяч доларів, друзі. Тобто можна заробляти. І так, друзі, дивіться, у мене тепер на балансі виходить вже шість доларів. Ось е, фінансові отчёты, інвестиційна запись, передача, то есть тут можете обміняти. Ось тут, тут вкладувати деньги, ну, то есть показується, хто стільки вложив. Ось счет, то есть, бачите, п'ять у мене на інвестиційному балансі і один це я вже заробив, друзі. Зараз я буду заказувати виплату з проектора, провірю його. Ось тут ви можете передати, ну, то есть з балансу скинути на базовий счет. Також, друзі, ось увідомлення буде, коли будемо робити виплату, зараз я вам, друзі, покажу. Також я вам показував, можете обратитися в Telegram-поддержку. І так, давайте будемо заказувати виплату. Давайте перейдемо на главну сторінку, нажимаємо «Снять». І ось, друзі, як бачите, у мене один стоїть на сняття. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Зараз я, друзі, введу пароль. Як бачите, друзі, у мене на балансі два сімдесят два. Давайте нажимаємо «Отримати». Копіруємо. І давайте, друзі, будемо робити виплату. І так, друзі, нажимаємо ту суму, яку ми хочемо вивести. Тобто один, ось так і вибираємо один долар. Вводимо той кошелёк, який ми скопірували. Вводимо пароль безопасности. І нажимаємо, друзі, «Вивести». Все, снятие успішно, друзі. Чекаємо, доки кошти прийдуть на мій баланс. Ось кошти пішли моментально, вже є увідомлення. Ось дивіться, дивіться, снятие успішно. Ось мій кошелёк вже показує, що мені надійшов один U S D T. Давайте, друзі, перейдемо на мій баланс. У мене було два сімдесят дев'ять.
Зараз, друзі, зачекайте, я введу пароль. І дивіться, тобто кошти прийшли три сімдесят дев'ять в мене ось. Один U S D T прийшов без комісії, без всяких проблем. Так що, друзі, кому цікаво, можете заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.